Уника міністра охорони здоров'я Ігора Пригінця говорити будемо про стан виконання програми по лікуванні українців за кордоном та ситуацію, яка склалася на сьогодні із забезпеченням ліками хворих на ВІЛ СНІД. Пане Ігоре, прошу. Добрий ранку, колеги. Дякую за можливість сьогодні надати коротку інформацію. Як ви знаєте, напротязі кількох тижнів висловлювалася стурбованість. По двох питаннях та реалізації плану лікування громадян України за кордоном. Мушу поінформувати, що вчора відбулося засідання комісії МОЗ стосовно рішень щодо відправлення на лікування за кордон. На цьому засіданні було розглянуто 73 справи. За результатами засідання було прийнято рішення щодо оплати лікування за кордоном 17 осіб, з них 8 дітей. На загальну суму 45 мільйонів гривень. Хочу зазначити, що до зарубіжних лінік по бюджетній програмі лікування громадян з-за кордоном управляється громадяни України для отримання медичної допомоги в основному з приводу онкогематологічних, онкологічних, нейрохірургічних, кардіологічних захворювань та вроджених аномалів розвитку у разі неможливості її надання медичної допомоги в умовах закладів охорони здоров'я України. При надходженні до МОЗ України належним чином оформлені документи направлені на лікування хворого за кордон розглядається на засіданні комісії МОЗ з питань направлення на лікування до кордон, де і приймається рішення щодо доцільності лікування за кордону в кожному випадку. Законом України про державний бюджет на 2015 рік з урахування внесених змін. Міністерству охорони здоров'я України передбачено видатки на загальний фонд по бюджетній програмі лікування гробнян за кордоном в сумі 203 мільйони 948 тисяч гривень. Як я сказав, вчорашня комісія визначила направлення на лікування 17 осіб, 8 дітей на загальну суму 45 мільйонів гривень. Комісія також прийняла рішення. Про а, залишок на обліку 37 справ, на яких зараз на даний момент коштів ще немає. А загальна а, потреба суми це близько 148 мільйонів гривень, які будуть, а, використ... будуть залучені цього і наступного року. А, окремо можу зазначити, що сума, яка цього року була збільшена, є. Великою мірою і заслугою громадських організацій, які опікуються лікуванням за кордоном і е, депутатів. Минулого року, наприклад, у 2014 році з державного бюджету було виділено тільки 50, а майже 52 мільйони цього року. Ця сума значно більша. А, тобто, це вчора вчора велика частина цих значна частина цих грошей була використана і потребуючи на лікування було направлені. Хочу Окремо подякувати благодійним організаціям і тут присутні фонд таблеточки, які частково так підстрахували програми Міністерства охорони здоров'я, але що важливіше, дітей, які потребували лікування. І вчора ми домовилися, що для вдосконалення співпраці знов ж таки суть не вдосконалення співпраці, а суть в тому, щоб діти гарантовано ті, які не можуть бути проліковані в Україні, вчасно отримували. Вчасно було їхнє лікування було проплачено. Ми домовилися про формування спільного меморандуму про співпрацю. Ми також домовилися про те, що внутрішні інструменти, механізми мозу будуть вдосконалені з тим, щоб процедури подачі, реєстрації, проходження, формування. Так званої черги відбувалося прозоро, вчасно і ефективно. Крім того, ми також домовилися з парламентарями, в тому числі з пані Оксаною Корчинською, про формування міжсекторальної робочої групи, яка буде визначати принципи роботи по лікуванню за кордоном постраждалих в зоні АТО. На даний момент. Номінально кошти в бюджеті передбачені, нам не вистачає певних інструментів формальності для того, щоб ці кошти використовувати власне для постраждалих зольні АТО, цю роботу ближчим часом ми ініціюємо разом з зацікавленими, заінтересованими сторонами там, Міністерством оборони і іншими силовими підрозділами з тим, щоб випрацювати алгоритми взаємодії. Це стосовно першого питання. Стосовно другого питання, як ви знаєте, також. Піднімалася тема можливого переривання лікування віл-інфікованих через те, що є під ризиком постачання лікарських засобів, які були закуплені Міністерством охорони здоров'я минулого року, і укладені договори з компанією постачальником минулого року. Зуважуємо, що 23 грудня 2014 року МОЗ, Міністерство охорони здоров'я здійснило 100% передоплату, виконавши при цьому свої зобов'язання в повному обсязі. Слід також взяти до уваги, що законом України про здійснення державних закупівлі встановлення обмеження щодо можливості збільшення ціни товару, на який було здійснене попередня оплата. Але в зв'язку з значним коливанням курсу валют постачальник. Повідомляв, що не може належним чином виконати договірні зобов'язання, і з відповідним позовом звернувся до господарського суду міста Києва про збільшення ціни договору з, з зазначеної суми договору, що є 50, більше 52 мільйонів гривень до близько 60 більше 62 мільйонів гривень, тобто на 10 мільйонів гривень. Як я сказав, відповідно до закону про здійснення державних закупівель встановлені обмеження щодо можливості збільшення ціни товару, на який здійснюється попередня оплата. Також згідно з умов договору, перерахунок ціни товару можливий лише на день здійснення оплати. Враховуючи, що згідно умов договору, строк поставки спливає в кінці червня. Тобто і МОЗ і постачальник знаходиться в договірних рамках, виконує свої зобов'язання на даний момент, але враховуючи те, що на даний момент є цей позов, і ми не можемо не передбачувати кризову ситуацію, міністерство охорони здоров'я разом з українським центром по контролю за захворюваннями, професор Нізова зараз по це окремо доповість, вжили ряд заходів для того, щоб спланувати перерозпроділити визначити залишки в регіонах. І зрозуміти кращу ситуацію, яка би нам дала можливість надавати лікування пацієнтам. Наталія Миколаївна зараз поінформує детальніше. Я мушу сказати, що ми з усилями фахівців, регіональних центрів СНІДу і Міністерство охорони здоров'я центру контролю за захворюванням. Нам вдалося визначити, що. Ми гарантовано можемо забезпечити до кінця червня лікування пацієнтам, які знаходяться на лікуванні антиретровірусної терапії. Це дає нам можливість проводити переговори з постачальником, а яким є вектор фарма. З тим, щоб вони належним чином в, в зазначенні договором терміну виконали свої зобов'язання. Як я сказав, Міністерство охорони здоров'я на 100% виконало свої зобов'язання, проплативши 100% передоплату ще в грудні місяці. А, так само ми знаємо, що і ми координуємо свою роботу з пацієнтськими організаціями, яка активно спілкується як з виробником, так і з постачальником, з тим, щоб а, умови договору були виконані. А, виробник а, нам повідомляє, що вони готові відвантажити. А, практично всю партію замовлених ліків, як тільки вони отримують передоплату, і вони навіть йдуть вже на суттєві фінансові поступки з тим, щоб ці ліки були поставлені. А, зараз слово за, за імпортером, який має виконати свої зобов'язання. Як я сказав, але для того, щоб нам гарантувати, що переривання лікування не буде, ми йшли, ми йдемо на упереджувальні кроки і переплановуємо як схеми лікування, так і доступність до лікування, гарантуючи тим самим неперервність лікування. І як я сказав, ще раз повторюю: до кінця червня в нас є ресурси для того, щоб не було переривання лікування, що є в даній ситуації достатньо серйозним ризиком. Наталія Мклайна, прошу по параметрах окремо. Туда. Давайте, я, я перепрошую, давайте спікери виступлять. Пані Наталя, прошу до слова, потім ми зберемо. Немає тільки замовних слід. Замовних немає. Ну, ви... Доброго ранку, шановні друзі. Дозвольте додати до інформації, яку надав Ігор Богданович, щодо заходів, які ми разом з Міністерством охорони здоров'я спланували починаючи з квітня місяця обрахувавши реальні е, наявність препаратів в регіонах. І визначилося станом на 25 травня, що в 13 регіонах України у нас немає жодного ризику переривання терапії для пацієнтів. Разом з тим, в 12 регіонах України, де знаходиться досить велика кількість пацієнтів, які отримують антиретровірусну терапію, така загроза могла виникнути. І тому, починаючи з квітня місяця, ми почали адекватно і поступово переводити пацієнтів, які отримують препарати першого ряду. Недопоставлені сьогодні компанії Вектор Фарма на аналогічні схеми в квітні-травні було переведено на інші схеми для забезпечення безперервності 1015 пацієнтів. Наразі йде планова робота з регіонами з тим, щоб як було сказано до кінця червня забезпечити безперервність терапії і належну її якість. Ще у шести регіонах України буде переведено на інші аналогічні схеми біля 4 тисяч пацієнтів. Таким чином, загалом, 5 тисяч пацієнтів, у, починаючи з квітня по червень, переводиться на аналогічні сумісні схеми лікування, що забезпечує безперервність терапії і дозволяє нам в плановому порядку коригувати ситуацію, як із наявністю препаратів, так і оперативно за мова. Можливості перерозподіл здійснювати між іншими інституціями. Зокрема, у нас сьогодні намічається невеликий ресурс, який є у пенітенціарній службі, за рахунок зменшення кількості. Засуджених, які сьогодні перебувають в системі, і ми плануємо перерозподіл цих препаратів насамперед на контрольовану українську територію Донецької Луганської областей для забезпечення безперервності антиретровірусної терапії. Міністерство звернулося до центру з пропозицією створити технічну робочу групу, яка напрацьовує методичні рекомендації для лікарів, а також інформацію для пацієнтів щодо. Планового і адекватного переводу пацієнтів на інші схеми лікування. Крім того, у нас постійно діє консультативна дорадча група, яка консультує шляхом телеконференції всі регіони щодо конкретних пацієнтів, конкретних випадків, з якими стикаються наші лікарі. Крім того, я б хотіла повідомити присутніх про те, що е, кілька днів тому Глобальний фонд підтримав е, звернення України щодо можливості використання додаткових коштів за рахунок економії, яка створилася з коштів попередніх грантів, у обсязі 7,3 мільйони доларів, 4,6 з яких будуть спрямовані на додаткову закупівлю антиретровірусної терапії. І ці ліки фактично будуть в Україні уже у серпні-вересні місяці. Це Дозволить нам, по-перше, спокійно завершувати рік. По-друге, виконувати як завдання загальнодержавної програми щодо розширення кількості пацієнтів, які перебувають на антиретровірусній терапії, так і продовження тих пацієнтів, які лікуються за кошти глобального фонду. Таким чином, ситуація, яка сьогодні склалася, реально потребувала зміни схем лікування для 8% пацієнтів від усіх, а їх лікуються близько. Близько 63 тисяч для того, щоб не допустити переривання лікування. Я ще раз повторюю, що завдяки плановій роботі і чіткому, скажімо, відслідковуванню буквально в щоденному режимі шляхом використання електронних інструментів як на національному, так і на регіональному рівні, у нас є повністю чітка ситуація по регіонам і чітке розуміння того, що жодного переривання терапії, жодного пацієнта не буде до кінця червня місяця. Дякую. Дякуємо, Наталія Миколаївна. Колеги журналісти, я прошу ваші запитання. Богдана Костюк Радіо Свобода Но в даному випадку в мене більше волонтерське питання, ніж журналістське. Чи Міністерство охорони здоров'я відповідні структури контролюють і чи мають достатньо препаратів для контролю донорської крові? Просто зараз хлопцям в АТО переливають кров по життєвих показниках, а потім з'ясовується, що гепатит у людини і так далі. Дякую. Давайте ми дамо нашим спікерам можливість відповісти. І я потім надам вам слово для коментаря. Дякую. Так, ситуація, на жаль, не є такою, як би хотілося, щоб можна було в плановому режимі забезпечити потребу, в тому числі, в зоні АТО. Але міністерство робить, докладає максимум зусиль для того, щоб знайти як внутрішні ресурси, так і скоординувати взаємодії між цими центрами крові, які в регіонах. А, є, як я сказав, є певна неузгодженість в діях між міністерствами і відомствами по цьому питанню. Для того а, працюють на державному рівні ряд робочих груп а, між міністерствами і відомствами, щоб цю роботу скоординувати. Тому я думаю, що в ближчим часом, оскільки вже зараз ситуація розв'язується, ми зможемо, а, як я сказав, ми створимо таку міжвідомчу робочу групу для в тому числі для лікування, яка нам дасть більше інформації. і а, Даних для власне питання координації, тому що більше ніж питання не координованості, тут інакшого питання немає. А ресурси, в тому числі і продукти крові, вони є доступними. Їх просто правильно потрібно обліковувати, знати місце розташування, використовувати, доставляти, і це питання координації не більше. Дякую. Звичайно. Можно сказать, вас это ми не... ми Інтерфакс uh, Україна. Украина. Uh, Проясните, пожалуйста, ситуацию с поставщиком Вектор Фарма. То есть он подал в суд, и он в кінці концов поставит препараты или нет? відповідно до договору, який був підписаний в, в грудні місяці минулого року. Постачальник має ще знаходиться в межах договору і може поставити і має поставити відповідні лікарські засоби до приблизно 20-х чисел червня. Але оскільки постачальник, посилаючись на зміни курсу валют, подав позов господарський суд Києва на міністерство охорони здоров'я з тим, щоб збільшити. Суму договору, яку виконання збільшення цієї суми МОЗ не має можливості, немає юридичних підстав для цього. То ми припускаємо, що є ризики, що а, постачання товару буде невчасним, і ми готуємося. Ці заходи, які Нісова зараз описала: планування, перерозподіл, визначення потреби. Ми а, обезпечуємо пацієнтів від переривання лікування. Чи виконає постачальник договір? Я сподіваюся, що постачальник договір виконає, але. Ми переймаємо садоли пацієнтів в першу чергу, а потім вже виконання договору. Тому ми працюємо на опережні, щоб забезпечити пацієнтів А тенденції, тобто судовий позов, непоставка на сьогоднішній час, час нас просто ставить в ситуацію, коли ми повинні упереджувати потенційні ризики непоставки в часу. Чим ми і займаємося? Колеги журналісти. Якщо є ще запитання до наших спікерів, прошу. Дуже дякую, Андрій Богдановичу. Дуже дякую, пані Наталі Миколаїв. Давайте, якщо у нас вже ми маємо в залі представників громадських організацій, прошу до слова. Тільки, будь ласка, буквально коротко і по суті, бо маємо наступний брифінг у десятіх. Доброго дня. Я ще запрошую ще якраз представників громадських організацій. Я Оксана Корчинська, перший заступник голови комітету Верховної Ради з охорони здоров'я, і маю честь зараз себе відчувати як старі часи громадським активістом. Тому що зараз я дійсно прийшла сюди з фондом таблеточки. А зараз ще ми тільки вчора ввечері дізнали про цей брифінг. Ми дійсно зараз трошки не відстаємо від міністерства охорони здоров'я, тому що методи, котрими Міністерство охорони здоров'я зараз користуються, мені нагадують все ж таки славетні часи Януковича за виключенням пана замміністра, пана Ігора Перегінця, котрого у нас у мене як у члена комітету Верховної Ради і у моїх активістів, я надіюсь, наших волонтерів ще лишається до, до нього єдиного довіра. Як все ж таки до представництва керівництва МОЗу. Ми вчора всі були на засіданні комісії з відправки за кордон. Ця комісія є багато років, як ви розумієте. Вона функціонує і раніше, я, як представляла там опікунську раду Охмедиту, багато років була присутня цій комісії. В лютому місяці я потім дізналася про це аж в травні місяці. Всіх активістів було з цієї комісії виключено. Всіх, всіх, жодного члена комісії активіста громадського тепер не існує. Існує тільки єдине запрошення. Тільки після того, як в даному разі я як народний депутат. Член комітету Верховної Ради з охорони здоров'я і е, за залишаюся головою Пікунської ради Охмадиту і ще до того ж, координатор штабу АТО з медицини. підняла скандал в на засіданні Верховної Ради про те, що ця комісія не збиралася з 26 лютого 2015 року жодного разу вчора. Перший раз, от за вчорашнього засідання, веде вже, вже персональну відповідальність за цю комісію проведення, несе пан Перегинець. Але з вчорашнього дня за три місяці жодного разу ця комісія не зібралася. Жодного хворого, і в тому числі онкохвору дитину, не відправлено на лікування за кордон. Я вам принесла зараз е, документи Галіцина нашого підполковника з батальйону АЗОВ Віталія Юрійовича. Він поранений 26 серпня. Я його вивозила із Маріуполя і е, знаю всю історію його поранення. На даний момент він сліпий. Він е, розміновував нашу територію для, того, щоб для проходження наших військ. Єдина його надія на залишитися собі, хоч трошечки зору, це лікування за кордоном. З 30 квітня батальйон Азов. Волонтери і родина пробують ці документи подати в Міністерство охорони здоров'я на так звану чергу відправки до залікування. Він є офіційний в даному разі, окрім того, що він підполковник, він є учасник бойових дій ще е, Афганістану. Це людина, вибачте, будь ласка, вже не, не молодих років. Це людина, котра пішла і стала на даний момент інвалідом за те, що він захищав Україну. В славетному батальйоні Азов вони не змогли з 26 серпня його поранення подати документи і поставити його на облік. Жодного бійця на обліку в Міністерство охорони здоров'я не стоїть. Вчора, перший раз, завдяки тільки, вибачте, будь ласка, народним депутатам і громадським активістам, все як в старі часи, було піднято питання про створення комісії. Спільною з Міністерством оборони і з іншими силовими відомствами, котрі напрацюють, які ж документи треба подавати в МОЗ, щоб їх поставити на чергу. Ви розумієте? Даже бюджет 152 мільйона виділений додатково і проголосований народними депутатами в лютому місяці. В березні, в кінці березня, на початку квітня він був офіційно підтверджений і наданий Міністерству охорони здоров'я. А перелік документів, що бійці повинні подати, щоб бути оплаченими і відправлені за кордон, тільки вчора, перший раз після нашого тиску, вони подумають, яку ж робочу групу створити, щоб у людей у бійців прийняти документи. Вибачте, будь ласка, це персональна відповідальність весь цей час несла перший заступник міністра охорони здоров'я пані Павленко. Тепер далі. Оце. Рахунки тих я дітей перепрошую, вас онкохворих. Хвилина, добре, що і будемо закінчувати. Я все розумію. Та, дякую. ще дайте, будь ласка, громадським активістам. Дайте мені, хоч трошечки відчути вже насолоду від того, що я нарешті не просто народний депутат, а громадський активіст. Я вас дуже прошу. у Нас просто настав. Я розумію, ходія, що я розумію, що ми не оплачували Давайте одну хвилинку. І не ми сплачувати. оплачували цей час. і Я підозрюю, що у нас зараз залі майданчик. мало, мало мало людей зараз будуть лояльних до громадських активістів, але це рахунки хворих дітей. Серед цих рахунків є три дитини, котрі загинули. Остання дитина з цієї черги, котру вчора на комісії ми не знайшли документи, його батьки подали в лютому місяці. Він в суботу помер. Троє дітей із цієї черги, от з цих рахунків. Двоє з них фонд таблеточки збирав по кілька місяців їм гроші, і коли вони приїхали в Італію, лікарі, на жаль, їм могли вже мало чим. Змогли допомогти, бо це багато місців збиралося кожному від 120 до 140 тисяч євро. Зараз на цій черзі, на вчорашній день, коли ми прийшли, було 48 осіб. 30, 38 подали додатково, і 40 ще навіть не прийняли на чергу. Серед цих 40, котрих не прийняли на чергу, є 10 дітей. От Ольга Кудіненка це людина, котра засновниця фонду таблеточки. Ніхто краще неї не знає ситуацію з хворими дітьми. Десять з них навіть ще не потрапили на чергу. А в черзі вже стоять, вибачте, і вчорашніх пройшли тільки кілька осіб. Такий закон України. Незалежно від того, чи ви смертельна хвора людина, чи ви на реабілітацію відправляєтесь, ви стаєте в одному обліку. І вас, чиновники, їх не цікавить здоров'я наших з вами людей. Їх цікавить, що їм відповідати в Генеральній прокуратурі. Їх не цікавить, чи завтра помре ця дитина, чи післязавтра помре ця молода людина, що йому не зробили трансплантацію легень або нирок. Їх не цікавить, вони чиновники. Їх цікавить, що вони будуть відповідати Генеральної прокуратурі, а чому ж вони відправили оцю вмираючу онкохвору дитину. Серед них тут є рахунок дитини, котра зараз в Полтаві, вмираючі лікарі мені підтвердили, що не знаю скільки її тижнів. Її навіть не прийняли на облік. Її документи вчора в мозі не були знайдені. Вчора в Міністерстві охорони здоров'я ми не знайшли 10 пакунків документ. Документів наших дітей, котрі зараз вже по всій країні збирають е, гроші від 120 тисяч євро. І по лікам. Останнє. Я, як перший заступник голови комітету Верховної Ради, перший раз за своє каденцію народного депутата отримала відповідь Міністерства охорони здоров'я. Я відправила більше 30 запитів. От перший раз я отримала відповідь, щоб ви знали перша, вона підписана 24 квітня. Це стосовно ліків, якраз для онкохворих дітей. А в апарат вона зайшла в Верховної Ради 21 травня, на секундочку, десь місяць цей це єдина відповідь з більше ніж 30 моїх запитів народного депутата. Так само позавчора я зустрічалася і сама проводила нараду з головами департаментів охорони здоров'я Донецької області. Котрі, на жаль, жодного керівника Міністерства охорони здоров'я не бачили жодного разу в жодній лікарні АТО. Коли ви них питаєте за АТО, це безсенсово. Я поважаю пана Ігоря, але він за це не відповідає, він там ніколи не був. Там ніколи не був не міністр. Даже тоді, коли я його благала приїхати і було у нас 118 поранених в Маріуполі, і нам треба було вивозити. Там жоден керівник із сьогоднішнього, вибачте, Міністерства охорони здоров'я ніколи не бувало. ось що парадоксально, у мене теж лежать. 28 запитів Департаменту охорони здоров'я Донецької області до Міністерства охорони здоров'я. На жоден немає відповіді. Це пише людина, котра відповідає за зону АТО, за цивільне населення, вибачте, будь ласка. А єдину відповідь, яку я отримала зараз і котру ви побачите про онкохворих дітей, мені міністр із 87 позицій, тільки ліків, котрі купуються онкохворим дітям закуплено закуплені було у 2014 році, він мені описав одну позицію. Що вона вже поставлена? Друга можлива буде, і ще п'ять, що можливо, вони найближчим часом буде із 87 позицій. Плюс ще сюди не війшли засоби медичної вироби медичного призначення. Сюди не війшли, а їх там більше, вибачте, 200. І останнє для преси. Як старі часи ми користуємося іншою площадкою, але ми е, думаємо, що ми зберемо все ж таки свою прес-конференцію. Якщо вам цікаво, е, безпрецедентне те, що зараз по розслідуванню, дайте, будь ласка, мені документ. Раніше мені, громадському активісту з фондами таблеточки, із нашими там донор ОРКЮЄ, Жити завтра, пацієнти України мережі ЛЖВ було легше діяти, ніж громадському активісту. І наші Розслідування, коли ми вимагали по якимось чиновникам, призначались швидше ніж коли 20 травня більше ста депутатів. Я вам віддам всі підписи ста депутатів з чотирьох даному разі фракції колікції, підписали лист з вимогою. Провести службове розслідування щодо належного здійснення міністром охорони здоров'я України Олександром Квінташвілі, покладених на нього обов'язків, а також на предмет порушення ним норм чинного законодавства України. І друге провести службове розслідування щодо здійснення своїх повноважень у відповідності до чинного законодавства України першим заступником міністра охорони здоров'я Олександру Павленка за фактами невиконання покладених на першого заступника обов'язків звільнити Олександру Павленка займаної посади. Тут переліковується це звернення в даному разі колективно, до Арсенія Петровича. Коли завтра люди або післязавтра будуть виходити вимагати своє лікування, що парадоксально, що я надію, що на них відреагують швидше ніж на звернення більше ніж ста депутатів. Бо для мене це парадоксально. Дуже Дякую. вдячна. Колеги, завершимо на сьогодні цей брифінг. Якщо можна, Пані таблеточки, майте повагу. Вони найбільше я, відправляють, Пані Оксано, я, я перепрошую, реально не Оля, маємо часу... Оля, подивіться, Я надіюсь тягнули. на лояльність преси донко хворих.